З початку епохи великих географічних відкриттів європейці явно показали свої прагнення до індійських територій. Колонізатори обмежувались створенням невеликих торгових факторій уздовж океанічного узбережжя Індостану, сил для проникнення вглиб материка в європейців не вистачало. В результаті на початку XVIII століття на індійському узбережжі Аравійського моря серед низки інших з'явилась британська Ост-Індська компанія. Вона мала неабияку автономію від самої корони, наприклад, право формувати за свої кошти власні колоніальні армії та вести колоніальні війни. Плацдармом для розгортання масштабної британської колоніальної експансії в Індії стала Бенгалія. Саме тут англійці випробували метод колоніального пограбунку, скориставшись великою вдячністю наваба Мір Джафара за отриманий з їхньою допомогою престол. Проте апетит компанії зростав і невдовзі став нестерпним для наваба, після того як англійці почали ігнорувати його податково-митний суверенітет. Наступним навабом, не без допомоги британців, стає Мір Касим, який подарував Ост-Індській компанії 2 мільйони рупій, тобто 200 тисяч фунтів стерлінгів. Проте політика компанії не задовольнила і його. Через намагання наваба вести самостійну політику почалась війна. Наваба Бенгалії підтримали наваб візир Ауду Шуджа ад-Даула і могольський падишах Шах Алам II. Проте воєнно-технічна перевага відіграла свою провідну роль у боротьбі. У битві поблизу міста Буксар 1764 року союзні війська навабів та падишаха зазнали поразки, Мір Касим втік до Делі, а переможеним нав'язали нерівноправні договори. Згідно з ними, Ост-Індська компанія могла збирати всі податки в Бенгалії, наваб-візир сплатив 500 мільйонів рупій, 500 тисяч стерлінгів контрибуції. У 1773 році Ост-Індська компанія ліквідувала рештки бенгальської незалежності. Наваба відправили у відставку, призначивши йому пенсію від компанії. І так поступово Ост-Індська компанія почала перетворювати на своїх васалів навабів різних держав. Наприклад, через втручання англійців у справи Маратхської конфедерації розпочалась Перша англо-маратська війна. На початку кампанії англійцям відверто не щастило, проте після союзу з маратхськими правителями Гваліору і Нагпуру ситуація змінилась, було підписано не дуже вигідний маратхам Салбаїзький мирний договір. Держава Майсур за цей час значно посилилась, і це занепокоїло керівництво англійської Ост-Індської компанії. Війська компанії напали на Майсур. Невдовзі був підписаний мирний договір з Ост-Індською компанією, який зобов'язував сплатити Майсур 3 мільйони фунтів стерлінгів контрибуцію. Такі умови значно спустошили казну Майсуру, в результаті чого у державі почались заворушення, чим пізніше скористались англійці. У 1799 році британці знову розпочали війну з Майсуром, в результаті якої держава була підкорена. Відтепер британці контролювали увесь південь Декану. Друга і третя англо-маратські війни, як і всі попередні, були програні компанії. Конфедерацію маратхів ліквідували, а землі перейшли до Бомбейської провінції.
Єдиним конкурентом на той момент залишалась держава сикхів, яка контролювала майже весь Пенджаб. Вирішальна битва Першої англо-сикхської війни завершилась знищенням кращих сикхських військ. Війська компанії увійшли в столицю, сикхи капітулювали. Після війни держава сикхів формально зберегла незалежність, але сплачувала контрибуцію і мала представника компанії, який контролював всі справи місцевого уряду. Умови договору, звісно річ, не влаштовували місцеве населення, і реванш був неминучим. Друга англо-сикхська війна почалась у квітні 1848 року. Через кількісну воєнно-технічну перевагу британців вона нагадувала не повномасштабну війну, а каральну операцію британців над повсталими. У 1849 році війська Ост-Індської компанії зайняли Мультан. Сикхи потерпіли поразку в битві при Гуджараті, після чого Ост-Індська компанія заявила про анексію Пенджабу і ліквідацію сикхської державності. Відтоді фактично вся Індія була завойована англійцями, і в 1856 році, після анексії князівства Ауд, уся Індія була остаточно інкорпорована у колоніальну систему англійської Ост-Індської компанії. За підкоренням індійських територій слідували такі події, як повстання сипаїв 1857 року, ліквідація Ост-Індської компанії в 1858, результат входження Індії до складу Британської імперії, утворення генерал-губернаторства та Міністерства у справах Індії. Сутність колонізації полягала в тому, що британська зброя була значно кращою за місцеву, завоювання прискорило промисловий переворот, ввіз промислових товарів до Індії вплинув на погіршення матеріального становища індійських ремісників, а втручання у внутрішні справи похитнуло традиційне суспільство Індії.